Життя робили добро. О, дорогі мої, хоч не раз скажуть тобі є так, що ви будете робити добро, а віддякується вам зло. А то не дивіться. Може, Бог за справедливий, за добре нагороджає, за зле карає. Може, ті, котрі зло роблять, дорогі мої, диявол, бачимо, різними способами намовляє до зла. І тому, дорогі мої, може, людина повинна тільки служити Богу, робити добро. Отим самим, дорогі мої, може, і бачимо, Ісус Христос, може, на страшному суді скаже: коли я був голодний, ви мене нагодували, коли я був нагий, ви приоділи мене, коли я був хворий, ви прийшли до мене. А де ж ми тебе бачили? То, що ви ближньому зробили, то мені. Отже, тим самим стараються в життю, дорогі мої, тільки добро робити, заробляти собі скарби до неба. І тому бачимо, Ісус Христос, може, лишився з нами. І сам Христос каже: хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, має життя вічне. Тобто Христос залишився з нами у святій Євхаристії. Отже, Христос, може, я кажу, знаєте, заснував церкву, і в тій церкві, коли ми, може, будемо жити після науки Христа, будемо спасені. І тому, дорогі мої, бажаємо, може, ми, може, жили досить тяжкі часи. Знаєте, коли безбожники, може, в бувшому Радянському Союзі прийшли до влади, може, яка хотіли знищити, може, церкву Христову. І Ленін, Сталін, можна сказати, знищили, може, до 40, нині тепер підраховують вчені, що Сталін знищив 45 тисяч церков. Може, всіх священників порозстрілював. Може, хотів, може, зробити всіх людей безбожниками. Може, те саме, бачите, на Україні. Зробили голод в 33-му році, і тепер, кажуть, голоду не було. Бо дійсно, може, та система безбожна, то все на брехне. Може, то та бувша диявольська та держава все на брехне говорила, що свобода є віри, свобода слова, свобода друку, все. А тої свободи не було. І голод, може, виморили, може, майже українців до 15 мільйонів. Може, а тепер скривають. Не було голоду. Ще живі свідки є. Якби вже помирали ті люди, то вже могли, може, не було вже свідків. А так ще нині живі свідки є, які, може, пережили той голод і говорять, бачите, може, що голоду не було. Та система безбожна, комуністична, може, все на брехні. І людина, котра сказала, що був голод, може, розстрілювали, арештували.
І тому, дорогі мої, Боже, старайтеся, дорогі мої, бути добрими християнами. Вважайте, Боже, диявол все на брехни робить. Було, Боже, яка в тому був Радянському Союзі, то концтабори. Боже, всю нашу інтелігенцію, Боже, виарештували, Боже, священників, Боже, поарештували. І, дорогі мої, Боже, яка, можна сказати, Галичину зайняли, дорогі мої, в 45-му році хотіли знищити католицьку церкву. Боже, виарештували, Боже, митрополита нашу, кардинала нашого Сліпого заарештували. Боже, 18 років в тюрмі сидів. Аж папа Римський звернувся до американського президента, щоб пустили його. Боже, і, дорогі мої, Боже, яка, знаєте, уряд, Боже, і випустили його. Але бачите, Величковський мені, єпископ Василь Величковський мені розказував, що коли, Боже, випустили нашого Сліпого, давали йому їсти, він десь 3 дні зовсім нічого не їв. Бо знав, що, дорогі мої, що можуть, може, дати отрую йому, може, і помре. І коли, дорогі мої, може, до великого єпископа, що маєш їсти, бо я вже 4 дні голодний. Він мені сам розказував. А каже, я йому кілька ябка печення дав йому той зачав що їсти. Отже, і ще бачимо, вернувся, отже, до Риму, отже, потім, отже, до Америки поїхав, отже, і яка університет заснував Софію в Римі побудував, о, дорогі мої, і як навіть мирок, що хотів таке на своїй рідній землі, дорогі мої, отже, спочивати. І тому, дорогі мої, вважаємо, що, дорогі мої, отже, і ми, хоч, бачите ви, я навіть не думав, що так в Італії багато наших українців є. Приїхав я, вже і тішуся, отже, і на Ведення четвер, отже, вчора, отже, і нині бачу, що українці є і таке того духа ви тримаєте. Отже, таке ви, отже, хоч на чужині, а до своєї церкви йдете, молитеся, випрошуєте Бога благословення для себе, для нашої держави. Бачимо, отже, то фактично безбожники прийшли до влади. І нині та Верховна Рада, вона не є, я її називаю Верховна Зрада. Отже, там, бачите, багато, отже, безбожників є до влади, жидів. Вони хочуть, дорогі мої, отже, яка от віру, релігію ширити. Навіть проголосувало 200 тисяч депутатів Верховної Ради, проголосували релігію школа заборонити. І всім в Україні немає релігії. Я до Києва їздив, до Одеси, може там я хотів, може, піти до школи, релігію, може, трошки духа давати. Може, але там заборонено. Але чи ні, бачите, І священники, монахині чашу їздив, а на Східній Україні нема. І тому, дорогі мої, Боже, бачимо, Боже, вони, Боже, знають злости, що в Україні, Боже, той дух релігійний є. Боже, всі заводи ліквідували. І люди, Боже, думали, що люди в Галичині вимруть з голоду. Але бачите, Боже, яка Бог дав вам ласку, що ви рятуєте, Боже, від голоду Галичину. Боже, працюєте, десь висилаєте гроші, Боже, рятуєте, що в Галичині голодом люди з голоду вмирають. Боже, то, Боже, працюєте для себе, Боже, для нашого народу. І тому, дорогі мої, Боже, як кажуть, колись вернете на свою землю, Боже, ну, бачите, Боже, підмінувати легко заводи, знищити то все, а збудувати тяжко. Боже, ну що зробити? Я тішуся, що ви, Боже, яка працюєте, Боже, і там, Боже, наш нарід, дорогі мої, в Галичині не вимирає з голоду. Боже, тому я вдячний, що ви, Боже, і моліться, щоб дійсно той дух релігійний, Боже, на Україні зростав. Бо, вважаєте, на Східній Україні, Боже, знищили той дух. Я, бачите, Боже, коли в 1970 році мене злапали в Крехові, Боже, я кажу, що в Міському району, Боже, як я правив службу Божу, двоє дітей хрестив, ну і, Боже, службу Божу правив, 40 людей причащав. То на КГБ, Боже, мене завезли, і той начальник КГБ мучив мене. Боже, я йому кажу, який я злочин зробив, що я двоє дітей хрестив, я їх дітей не порізав. Боже, 40 людей вирахували, що я запричащав. Так, якби було таке, я б вас причащав. Але ви стояли, ось тільки тих 5 минут, я всіх причащав. Але я знав, що мене, Боже, за нашого священника Порфірія, Боже, зі знимки побачив дітей, Боже, його заарештували і дали йому 5 років тюрми. Мене мучили за дітей, що ти сповідав дітей. Я кажу, я не знаю, чи я сповідав дітей. Боже, я як сповідаю, я катехіт до гори, я не дивлюся, чи то дитина, чи не дитина. Я не признався, що я дітей сповідав. Хоч було 5 дітей до першої сповіді, вони навіть тримали свічки. Але коли прийшли міліція, може, вони погасили дверима свічки, і я не признався, що я дітей сповідав. Бо я знав, що як я скажу, що я дітей сповідав, 5 років найменше дадуть тюрми. О, І бачите, оже, яка засудили мене 15 днів, оже, в тюрмі був, оже, в пивниці я, оже, спав. Оже, кажу, дайте хоч ложку, оже, щоб на цементі не спати. То не дали. Оже, вони хотіли, щоб я кажу, скорше священник вмер. Оже, ночі на слідство кликали, оже, а вдень на роботу. Оже, і я то тому начальнику КГБ кажу, що ви який злочин я зробив. Оже, в Конституції пише свобода слова, свобода духу, свобода віри, а ви мучите мене. Та вже відправте мене на Сибір. Оже, щоб так не мучили. Той почав мене душити. Каже, та майте пістолет, та стрійте, я не боюся. О, бачите, оже, та система, вони хотіли повністю знищити уже релігію. Але бачимо, в Галичині, дорогі ми, таке релігії не знищили. Той дух католицький тримав. Отже, і, дорогі мої, була підпільна духовна семінарія, постійно висвячували епископи, дорогі мої, отже, і далі релігія по нинішній день існує. Ну, бачите, хоч поділили, дорогі мої, отже, ті священники, котрі підписали Московське православ'я, отже, то навіть один православний священник казав, бийте католиків, і гріха не будете мати. О, а потім, дорогі мої, його син збожеволів і почав батька бити. І тоді він до мене на службу Божу свій острів приводив, дорогі мої, щоб молитися, щоб він був здоровий. Ну, я так молився десь так, може, близько півроку. Молився над ним, казав, вже тата бити не буду, вже піду вчитися. О. Ну, а наші монахи кажуть, слухайте, може, та якийсь дядько допомагає нам співати. Я навіть не сказав, що священник, який казав, бийте католиків, може, а Бог покарав, дорогі мої, того священника, що рідний його син б'є. Ой, тому, дорогі мої, повинна бути тільки любов. Отже, де є Бог, там є любов. Де є ненависть, там вже диявол працює. Ой, тому хочеться, щоб ви, дорогі мої, були, отже, добрими християнами. Хоч навіть і яка на чужині, але старається тільки добро робити. Може, навіть і ви працюєте, отже, як кажуть, обслуговуєте, отже, безбожників. Бо та система, бувша безбожна, вона поширилася всюди. Там в Німеччині гітлерівці були, а тут, дорогі мої, так само, отже, яка багато, отже, людей стало безбожниками, дорогі мої, Муссоліні, отже, так, отже, і навертаються. Як тривога, то до Бога. Якщо, отже, найбільші та, отже, яка він безбожник і не хоче навернутися. Бо таких є, бачите. Навіть я, наприклад, був Тому, може, десь місяць в Донецьку, в Донбасі. Може, то, дорогі мої, Дніпропетровськ, Донецьк, там фактично безбожники, може, всі церкви попідміновували, дорогі мої, священники порозстрілювали, і я був в районному центрі Генічеську. Може, районний центр, може, 25 тисяч населення, тільки одна церковця маленька. Більше нема, всі церкви попідміновували. А то був спортивний зал, зробили церкву. Ну, я пішов до тої церкви, може, тих, може, там, і питаюся, як там до вас ходять люди? Ну, та так, на Великдень то повна церква і на дворі ще є люди. А в будні, в неділю, може, яких є 50, 80, 100 людей. На 25 тисяч населення, дорогі мої, яких є може, до 100 людей на службу Божу. Що ви хочете? Що все моє населення, може, виморили голодом українців, а наслали росіян, і вони, їм церкви не треба. Отже, дорогі мої, отак, що там ще безбожництво є. Тому, дорогі мої, я тішуся, що ви маєте того духа релігійного, може, хоч на чужині, але моліться, щоб наша Україна, може, щоб Бог скріпив віру в нашому народі, щоб люди наверталися до Бога. Поважаємо, дорогі мої, був я в Одесі, Києві, може, дорогі мої, і, може, як я перший раз приїхав до Києва, дорогі мої, то було, не хотів я воду святити з крану. Подумаю, може ще радіація є, може, з Чорнобиля. Може, та вода не є добра. Є джерело. Є. Але треба йти десь близько кілометра. Кажу, нічого. Піду, джерельну воду освячу, я її буду пити. Ну, та й пішов я, дорогі мої, може, 4 хоругви взяли, 2 священники, 2 монахині, і десь так до 50 людей пішли ми, може, воду святити. Коли я починаю воду святити, якась москалиха починає, по Бандери приїхала з Львова. Може, я мусив перервати, може, свячення, може, замовчи і вийди звідси. О. А тепер, як я, дорогі мої, вже приїжджаю, може, дорогі мої, до Києва воду святити, то, дорогі мої, може, йдемо понад базар, і люди вже знають, що я приїжджаю, може, беруть каністрами воду, повно людей. Нараз є до 500, до 800 людей, що я мушу проповідь говорити, як воду свячу. Вже київляни навертаються. Вже дух релігійний в Києві теж є.
Може, і в Одесі, дорогі, я робив місію, можна сказати, може, було, може, до 150 людей до причастя. Так що, дорогі мої, і в Одесі люди навертаються. Ось. Ну, в Донецьку ще не дуже. Там, дорогі мої, Дніпропетровська, Донецьк, там ще таке, ось я в тому, може, яка місяць був в Донецьку, там ще дух дуже слабий. Бачите, навіть один, може, причастя в неділю, я робив п'ятницю, суботу, неділю місію, може, і йшов по місті з фургувами. Може, ну і навіть священників, може, я закликав хористів, може, цей Бога, приїжджали хористи, гарно співали. Дорогі мої, люди дивилися, але йшли мужчини в шапці. Я кажу, шапку скиньте. І навіть немає поняття, що треба шапку скинути. То ще все там безбожництво. Тому, дорогі мої, може, вас, може, закликаю, моліться, просіть Бога, щоб український народ, може, пізнав Бога, щоб навертався, жив, може, бо, може, людина, яка живе без Бога, то все йде до пекла. Бо апостол Павло каже, хто не вірить, той живе не для Бога, а для дьявола. Боже, тому ми бажаємо, бачимо, ставить всі церкви попідминовував, всі священників порозстрілював, і там майже священників немає. О, навіть ваші об'яви дали, дорогі мої, щоб то вони все, всі ті об'яви, що я буду місію робити, здирали. Щоб вони все безбожники, може, там багато людей безбожників є. Боже, тому, дорогі мої, Боже, яка молімося, щоб було покликання до священників, треба східну Україну піднімати, Боже, того духа релігію давати. Боже, тому я тішуся, таке, бачите, хоч на чужині, а так нині багато людей є, бачу вас. Тож я певно до Львова буду таке говорити, що дух релігійний, Боже, нашого народу, Боже, хоч в Італії, але, дорогі мої, Боже, люди, Боже, вірять в Бога, моляться, Боже, і може за Україну моляться, що, дорогі мої, Боже, дух релігійний не занепадає. Боже, тому нехай Бог благословить вас. Боже, ще завтра я буду правити, Боже, щоб ви, Боже, яка жили в ласці Божій, славили Бога, а колись по смерті ви всі оглядали Бога в небі, Боже, так. Ну, а рівно ж нині, дорогі мої, є, Боже, Катерина. Знаєте,